А от коли йдеться про е, Хмельницьких, в принципі, ми про це нічого не знаємо. Ну, от є Хмельницькі, ну добре, раз в рік приїжджали, ну, ну били, ну, все добре. Але які родинні зв'язки? От про це ми не знаємо нічого. Але є один такий дуже цікавий момент. Ви знаєте, що у Богдана Хмельницького був старший син Тиміш. Власне кажучи, саме той дуже гарний вояка, якого він розглядав, думаючи про створення якоїсь династії, знаєте, що не буде ніяких там президентських виборів, нічого. Династія Хмельницьких, практично монарх... такий військово-монархічний устрій. Тобто всі, всі гетьмани думали про те, що як би це, власне кажучи, тут залишитись назавжди. Ну, правда, не та країна, не той народ, тут залишитись назавжди не вдається нікому. Але вони думали про це. І от якраз Богдан Хмельницький, йому вдалося династичний шлюб влаштувати, і Тиміш одружився з Розандою, це донька молдовського господаря Василя Лупула. Перекладаю, Василь Вовк, якщо по-нашому. Так от, оцей шлюб, ну, розумієте, і Лупули це, ну, я б не сказав би, що це якісь там Габсбурги чи Гогенцоллерни, там, чи Бурбони. Ну, але все-таки, знаєте, тобто, скажімо, от титул молдовського господаря, це ж не гетьман, це, гетьман – це просто військова посада. А господар – це спадкова посада, там, ну, згадайте Могил, наприклад, да, там кілька представників цього, цього роду були господарями. Тобто це, це вже якісь такі е, монархи, ну, скажімо так, дрібненькі е, васали Османської імперії, ну, але потрібно було почати хоча б з чогось. От він, власне кажучи, почав з цього шлюбу, але Тиміш, на жаль, загинув, допомагаючи тестю там в якійсь там черговій е, боротьбі за, за владу в Молдові.